Я розумію, що за проміжок між минулим оглядом на ДжоДжо і цим відео можна було виростити ціле покоління, пройти кей ес го на найкращу кінцівку, дочекатись, допоки Гейб нарешті навчиться рахувати до трьох, але у мене є виправдання, гаразд, у вільний від роботи час я тяжко спав. А якщо ви тут вперше і взагалі не розумієте, що тут відбувається, то я вам скажу, що це відео — це продовження огляду на відбиті пригоди ДжоДжо, тому якщо ви ще не бачили першу частину, то рекомендую спершу зацінити її по посиланню в описі. Ну а ми йдемо далі. Незламний Діамант продовжує традицію ДжоДжо і знову запихує нас в новий сетінг. Пора відпочити від масштабних пригод, за якими ми спостерігали у минулих частинах, і час просто почилити з Джоске та його товаришами в рідному Моріо. По вайбу цей сезон нагадує прокачану версію одного разу під Полтавою. Ну або якщо хочете, то дивні дива або воно від Стівена Кінга. З різницею тільки в тому, що налякати вас тут можуть не якісь горорні елементи, а не виправлена версія для телебачення. Окрім зміни загального настрою, змінюється і стиль. Кольорова гама відрізняється від того, що ми бачили раніше, і спочатку може трохи насторожити.
What the fuck is this piece of shit?
Проте вона якнайкраще підкреслює дивну атмосферу, що окутує Моріо, яке має вигляд тихого міста лише на перший погляд. Події цього сезону відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, у місті Моріо, де і проживає наш новий протагоніст Хігошиката Джоске. Він є позашлюбним сином Джозефа, через що також володіє стендом. Він помічає, що у місті починають з'являтися і інші власники стендів, які множаться від чарівного лука і стріли. Тепер Джоске повинен знайти власника оцих чарівних приколдесів, допоки не стало занадто гаряче. Тут йому на допомогу й приходить Джотаро. І поки вони вирішують це питання, виявляється, що в місті давно завівся серійний вбивця, який вміло приховував свої злодіяння можливостями власного стенду. Цей майстер на всі руки і буде головним антагоністом цього сезону.
Ти будеш мені цілувати ноги і передо мною клонятися проси- просити пробачення. Бо скоро я напишу трек, і це буде грязний реп.
Звати його Кіра Йошикаге,
私の名は吉良吉影。
а як відомо, адекватних людей Кірами не називають. Унікальність його як антагоніста полягає в тому, що на відміну всіх інших, він не хоче захопити світ, а його головна мотивація – це
Всі почуєтесь. Або англійською це буде елегантно fuck off.
він звичайний роботяга, діапазон мрій якого – це тихе та спокійне життя. Але незважаючи на всю свою акуратність, ДжоДжо та його товариші все ж дізнаються про його існування. І з цього моменту сюжет і буде присвячений пошуку та нейтралізації Кіри. Про інших власників стендів я розповідати не буду, все ж частина задоволення від перегляду полягає саме у виявленні стендоюзерів та їхніх здібностей. Помітно, що окрім загального стилю змінився й дизайн персонажів, у яких, схоже, закінчився чи то абонемент в спортзал, чи то тренболон, і тепер вони з кожною частиною ставатимуть все меншими і меншими.
Бачиш, як поглумилися з мого хлопчика.
В цьому сезоні вони все ще гіганти, але в наступних об'єми тіла радикально зменшаться та почнуть нагадувати звичайних людей. І якщо в аніме оновлений дизайн ми отримаємо сходу, то в манзі цей перехід був поступовий по мірі виходу всіх випусків у світ. В мережі є багато версій, чому так сталося. Починаючи від того, що Аракі хотів відійти від стилю, який він запозичив у кулака полярної зірки, та закінчуючи тим, що це скоріше наративне рішення. Адже коли персонажі схожі на звичайних людей, то і переживаєш ти за них сильніше. Також слід зазначити, що в часи виходу четвертої частини манги мода в попкультурі змінювалась, і популярність здорових чоловіків по типу Арнольда, Сталлоне та інших поступово починала спадати. Тому швидше за все, всі ці причини вкупі з розвитком власного стилю і спонукали мангаку до пошуку чогось нового, продовження чого ми й побачимо в наступній частині.
Смерть баригам, баригам, смерть. Я витягаю револьвер, тра-та-та-та-та. Мотивація і спорт – це моє життя. Я не курю і не п'ю, хейтерів я б'ю. Разом з пацанами район я тримаю.
У «Золотому вітрі» дизайн персонажів став особливо яскравим. Якщо раніше власника стенду було складно вирахувати серед інших людей, то тепер лише одного одягу достатньо, аби зрозуміти, хто перед тобою. На жаль, така опція доступна лише глядачам і не розповсюджується на героїв. Тому вони ніяк не помічають персонажів, костюми у яких такі, ніби ті, що не вийшли з модного бутіка і тепер кожну секунду готові до виходу на подіум. У Джорно от взагалі зачіска така, наче він приймав участь в тому анекдоті про пончика і кондитера. До речі, знайомтесь, це Джорно Джованна, і у нього є мрія.
У мене є мрія. Вільна, квітуча Україна.
Ой, ой, не той футаж поставив, сорян. У нього є мрія. Джорно хоче стати мафіозним босом. Хоче він цього, аби позбавити місто руйнівної торгівлі наркотиками. Незважаючи на таку благу мету, Джорно, напевно, найжорстокіший ДжоДжо, який точно не боїться з особливою злобою покінчити своїх ворогів. Такій натурі він завдячує своєму батьку Діо, який, користуючись тілом Джонатана, забабахав собі синка. Тому Джорно водночас і Брандо, і Джостер. Власне, його ім'я це чудово демонструє. Для того, аби втілити свою мрію в життя і змінити ієрархію картелю, Джорно залучається підтримкою банди Бучелаті, що складається з лідера Бруно, колишнього поліцейського Абакіо, що любить пригощати незнайомців особливим напоєм.
アリーベ・デルチ。
Чорт забирай, Джиммі! Це реально жирнюча кава.
Також сюди входить найшвидша рука команди міста, Щур та людина
Літаки летять, будем всіх бомбити.
Наренча. І, шановні, хочу вас завчасно застерегти від викрутасів хитрого азіата, що весь сезон вдаватиме ніби головний герой цієї частини Джорно. Насправді, хоч Джорно і є ДжоДжо, та герой він чисто номінальний. Справжній протагоніст цієї частини — це Бруно Бучелаті, який піддався на маніпуляції цього білого аб'юзера. У Бруно куди цікавіша та драматичніша арка, але так як ми тут без спойлерів, тому цими словами і обмежусь. І перед тим як перейти до фінальної частини, я хочу пригадати одну з самих мемних сцен цього сезону – тортурний танець, у якій героям потрібно витягти з бандита інформацію, і для цього вони починають катувати його своїми викрутасами. Шкода, вони не знали, що можна було піти простішим шляхом, просто увімкнувши Олега Винника. Такі страждання мало хто здатен осилити. Хоч ця сцена досить коротка, вона дуже круто зроблена, а сама пісенька надовго засідає в пам'ять, тому спостерігати за цим абсурдом одна насолода. І в цьому божевіллі вся краса ДжоДжо. Це саме те, через що всі так люблять цей франчайз, тому що такого ви більше ніде не побачите. Головна героїня цього сезону – це донька Джотаро Джолін. Те, що теперішній ДжоДжо дівчина, означає, що кількість жартів на сексуальну тематику зросла в рази. Але це тільки на початку. Далі мангака трохи заспокоїться і на нас чекає звичайна, наскільки це можливо, історія Джоджоба. Stone Ocean вважається найсуперечливішою частиною в серії. І хоч цей сезон є хорошим закінченням історії протистояння Діо та Джостерів, слабких моментів у ньому також вистачає. Але про все по порядку. Розпочинається сезон з того, що Джолін, як і належить сімейству Куджо, сидить у в'язниці. Хто і як її туди затягнув, дізнаєтесь самі. Головне тут, що Джотаро встигає їй передати амулет з сюрпризом, який пробуджує її стенд. Віднині її мета буде полягати в тому, аби вижити та найскоріше покинути це місце.
Я думала, що це лише огидне місце, де тримають покидьків.
А зараз можу сказати, що це без сумніву повна срака.
На противагу їй у нас отець Пуччі, який, схоже, косплеїть попів ер пе це і ховається від обшуків ес бе у відразу в в'язниці. Насправді ж він тут виконує підступний план Дио, який той, здається, в п'яному угарі накидав чисто заради приколу.
Всіх твоїх ідей ця їбейша.
Якось інакше описати, звідки Діо взяв таку послідовність подій і чому вона повинна працювати, я пояснити не можу. Також ми тут дізнаємося, що Діо за отой короткий проміжок часу між тим, як його дістали з океану, і оцим, встиг окрім Джорна забабахати ще трьох синів.
Somebody please get this man.
Презерватив.
І схоже, що жінками він не обмежився. Цікаво, яка була б реакція у Джонатана, якби той дізнався, що після смерті Діо затягне його тіло на шоколадну сторону. І якщо хтось не зрозумів, то це не якийсь новий персонаж, а наш старий вампірчик. Хоча питання, наскільки це той самий Діо, справді актуальне. Тому що у нього змінився не тільки дизайн, але й характер. І така зміна явно засмутила не одного фаната Стардастів. Але все ж таки головне зло тут не він, тому давайте повернемось до священника. Пучі – це жорстокий фанатик, який готовий піти на все, що завгодно заради своєї мети. З усіх минулих головних антагоністів Пучі єдиний, хто по-справжньому знав, на що здатні його опоненти. Він ніколи не ризикує даремно і з обережністю підходить до справи. Зрештою, тільки Пучі змусив Джотаро вперше за весь час кричати від страху. Так що недаремно Діо вирішив довіритись йому. Дивним чином, але Slow Motion вдається поєднати водночас найсумнішу та об'єктивно найщасливішу кінцівку в цій історії. І напевно саме цим фактом шоста частина зладжує всі нерівності сюжету, тому що після такого тобі на них вже байдуже.
Oh, whoa. Is that really the end?
Сумно, що більше не вийде нових історій по цьому всесвіту, адже Аракі остаточно переключився на новий і, схоже, на ньому і закінчить. На момент виходу цього відео ще немає підтвердження про екранізацію наступної частини. Проте її настільки нахвалюють джоджофаги і називають заледве не однією з найкращих частин, якщо не найкращою, що сумнівів в тому, що вона взагалі вийде, немає. Так, ходять меми, що David Production не зможе в анімацію конів, проте не думаю, що це настільки велика проблема. Steel Ball Run обіцяє бути чимось цікавим. Там Аракі замутив нову бойову систему, тому мені не терпиться це побачити. До манги в мене руки ще не дійшли, але якщо новин про екранізацію не буде впродовж року, то вони явно отримають буст на швидкість. На цьому моменті огляд ДжоДжо від David Production закінчився. Насправді кожну частину можна дуже довго описувати, розповідаючи про всілякі приколюхи. Але так як за завдання я собі поставив зробити такий невеличкий веселий відос без спойлерів, який позапланово розбився на дві частини, що, гадаю, цього цілком вистачить, аби зацікавити до перегляду. Steel Ball Run можна буде присвятити повноцінний окремий відос, тож тепер залишається лише чекати, коли Netflix все ж розштурхає Давідів, щоб ті не затягували з випуском сьомої частини. До речі, якщо вам страшно починати дивитися аніме, то ось вам цитата Конфуція для заспокоєння. На кінець по стандарту мушу сказати, що якщо вам сподобалось це відео, то співчуваю, тобто поставте лайк та підпишіться на канал. Такі маніпуляції змушують мене рухатись не гірше просроченого кефіру, тож не ігноруйте їх. У будь-якому випадку побачимось в наступному відео, ну а поки bye!